Вітаю, друзі! Ну що ж, ми вже знаємо суперницю нашої Юлії Стародубцевої у фіналі кваліфікації на W T A тисячник в Досі в Катарі. сто перша вже за рейтингом Юлія Стародубцева вперше буде зустрічатися з японкою Маюкі Учиджима, вісімдесят сьома. За рейтингом вона не вище, а на двадцять п'ять сходинок нижче за рейтингом, ніж попередня суперниця Антонія Ружич із Хорватії, яку шість два, шість два Юля переграла в півфіналі. Я е, вважаю, що це непоганий варіант, як для фіналу кваліфікації на турнір «Тисячник». І одразу у нас буде тоді представництво більш-менш від України, а це значить, що наших дівчат буде троє в основній сітці, наряду з тим, що Даяна Ястремська з основної сітки починає, а Еліна Світоліна взагалі сіяна на цьому турнірі. Я вам скажу, що Стародубцева має непоганий шанс пробитися в основну сітку. Треба просто переграти японку. І скажу іще одне, і багато часу вашого не займу. Я вважаю, якщо Стародубцева не гірше зіграє проти японки, ніж проти хорватки, два нуль по сетах впевнено пройде в основну сітку в Досі. Тому мій прогноз два нуль по сетах перемога Стародубцевої. Заставила у себе повірити Юля. Не знаю, всіх нас чи тільки мене одного. Я і надалі буду вірити і впевнений, що нарешті вона, можливо, знайшла свою гру, знайшла е, свій тип корту і е, свій, можливо, е, забігаючи наперед, скажу, е, успішний і улюблений турнір. Хочеться в це вірити. два нуль по сетах перемога Стародубцевої над Учиджимою. Хоча не така вона вже й проста, та Учиджима. Я пам'ятаю, по е, Кубку Білі Джин Кінг наші дівчата з нею грали. Не дуже е, зручний у неї такий стиль тенісу, але Е, скажу одне, я точно знаю. Вона, повторюсь, не сильніша, ніж Антонія Ружич. Тому все в руках і в ногах, і в ракетці нашої Юлії Стародубцевої. Вірю. Дякую вам, друзі, за підписку, за лайки, коменти. Хочете подякувати ми, мені? Е, не забувайте, реквізити в описі під кожним моїм відео. Здоров'я, миру, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.